Після розмови Трампа з Путіним очільник Кремля вийшов на зв'язок із Україною та передав неочікуваний сигнал Києву. Сам Путін різко змінив риторику та дещо попросив у нас, щоб все скінчити, чим здивував усіх. Названо умову, за якою армія РФ начебто вийде із захоплених земель, і війна може завершитися. Але все не так просто, як здається, доведеться принести жертву. І про що йдеться, почуєте далі. А ми вітаємо глядачів і закликаємо ставити вподобайки, підписуватися. Ми починаємо. І саме з того, що президент США Трамп повідомив, що мав телефонну розмову з президентом РФ Путлером, про яку не оголошували заздалегідь. За словами Трампа, розмова тривала приблизно одну з четвертю годину. Цитую далі. Ми обговорили напад України на російські літаки, розташовані на базах, а також різні інші напади, які відбувалися із обох сторін. Це була хороша розмова, але не та, яка призведе до негайного миру. Президент Путін дуже рішуче заявив, що йому доведеться відреагувати на нещодавній напад на аеродромах, написав американський лідер у власній соцмережі. Трамп додав, що іншою темою розмови буде ядерна програма Ірану. Цитую, я заявив президенту Путіну, що Іран не може мати ядерної зброї і вважаю, що ми з цього приводу погодились. Президент Путін запропонував взяти участь в переговорах з Іраном і, можливо, допомогти швидко завершити це питання, каже президент США. Додає також, що від Ірану потрібна остаточна відповідь в дуже короткий проміжок часу. До цього Трамп ніяк не коментував українську операцію проти російських авіабаз. І оглядачі звернули увагу, що Трамп раніше за Путіна фактично анонсував удар по Україні, і загалом він вперше зробив таку заяву і в ній навіть не вказав, що намагався якось зупинити президента РФ. Ну а згодом телефонну розмову прокоментували і у Кремлі. За словами помічника Путіна Юрія Ушакова, президент РФ поділився з Трампом підсумками другого раунду переговорів у Стамбулі. І він зазначив, що Україна намагалася зірвати переговори у Стамбулі, здійснивши атаки щодо цивільних цілей та мирного населення. Але Росія не піддалась на провокації Києва, і другий раунд переговорів відбувся. І також він додав, що Вашингтон не був у курсі українських ударів по російських аеродромах. Окрім того, Путін вперше поговорив із новим папою Левом XIV, навіть натякнув на певні мирні перемовини у Ватикані, адже висловив понтифіку подяку за готовність сприяти врегулюванню війни. Раніше папа сказав про Ватикан як можливий майданчик для перемовин. Хоча голова МЗС РФ Сергій Лавров раніше виключав використання Ватикану, адже це католицьке місце. Цікаво, що після цих телефонних переговорів сталося дещо дивне. Трамп опублікував пост про свою розмову із диктатором, в якій глава Кремля погрожував ударними дронами по Україні або ж іншими ударами. Після цього поведінка Трампа в соцмережі Truth Social була інтригуючою. Американський лідер видалив і знову повернув пост про свою розмову з Путіним. Текст повідомлення був ідентичний видаленому. Ну а потім Трамп репостнув статтю The Washington Post про те, що Конгрес може надати йому важелі впливу для тиску на Путіна, ухваливши закон про нові санкції проти Арафії.
У виданні зазначають, що цей закон завдасть удару по прибутках Кремля, заборонивши операції з російськими банками у сфері енергетики. Цитую, це дасть Трампу можливість ефективно витісняти продаж російських енергоресурсів із світового ринку, що приведе до руйнування російської економіки та позбавить Путіна коштів для продовження війни, йдеться у статті. За кілька годин Володимир Зеленський відповів на заяви Трампа та Путіна. Він натякнув, що якщо сильні лідери не зупиняють Путіна, то вони розділяють з ним відповідальність. Факти. Річ впарта. Від початку цього року російська армія завдала по Україні ударів із застосуванням майже 27 тисяч 700 авіабомб і майже 11 тисяч 200 шахедів та майже 9 тисяч ударних БПЛА інших типів, а також понад 700 ракет, зокрема й балістичних. Це менш ніж за півроку, каже Зеленський. Він нагадав, що жодні розмови не привели не тільки до надійного миру, але й навіть до зупинки війни. Адже, за його словами, Путін відчуває безкарність і навіть після усіх жахливих російських ударів нібито готує ще якісь відповіді. Цитую далі, це означає, що кожним новим ударом, кожною новою відсрочкою дипломатія РФ показує середній палець всьому світові, всім, хто не хоче посилювати тиск на РФ. Хоча це Росія повинна шукати миру, це в них там, у Москві, мають відчути, що війна має свою ціну, велику ціну і навіщо саме для агресора. Ну а Зеленський також вважає, що якщо світ слабко реагує на погрози від Путлера, то він це сприймає як готовність світу заплющувати очі на його дії. Цитую далі, якщо сильні не зупиняють Путіна, це означає, що вони розділяють з ним відповідальність. Якщо вони хочуть, але не можуть його зупинити, Путін більше не вважатиме їх сильними, додає він, натякаючи на відповідальність самого Трампа. Ну а раніше на брифінгу для журналістів Володимир Зеленський повторив свій заклик до зустрічі лідерів РФ та України. Зустріч на вибір росіян, Стамбул, Ватикан, Швейцарія. Ми пропонуємо зустріч з понеділка в будь-який день, сказав він. Президент України Володимир Зеленський додав, що до такої зустрічі необхідно домовитись про припинення вогню. Чому припинення вогню до зустрічі лідерів? Тому що ми зустрінемося, якщо немає ніякого розуміння, порозуміння, немає бажання деескалації і поглядів, як це завершити, то припинення вогню закінчиться в цей же день, пояснює Зеленський. Якщо ж на зустрічі виявиться, що сторони готові будуть продовжувати діалог, то режим припинення вогню також можна буде продовжити з моніторингом та гарантами посередництва від США, додав президент України. Зеленський розповів, що президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган пропонував чотиристоронню зустріч: Ердоган, президент США Дональд Трамп, Зеленський і Путін. Український президент сказав, що він готовий до такої зустрічі. Зеленський також зазначив, що переговори в Стамбулі на нинішньому рівні не вирішують жодних питань, окрім обміну полоненими, передає AFP. Ще перед першим раундом прямих переговорів між Росією та Україною, які відбулися всередині травня у Стамбулі, Зеленський закликав Путіна приїхати до Туреччини та зустрітись з ним особисто.
Путін натомість відправив делегацію на чолі із своїм помічником Володимиром Мединським. Своєю ж чергою президент Росії відкинув можливість проведення зустрічі на найвищому рівні з Україною та припинення вогню на тлі українських атак. На нараді з урядом Путін говорив про підрив мостів в прикордонних з Україною Брянській та Курській областях. Російська влада називає це злочинами та звинувачує Київ в їхній організації. Так чи інакше, не виключено, що бойові дії закінчаться або наприкінці 25-го, або 26-го року. Таку думку висловив полковник ЗСУ та військовий експерт Олег Жданов. Зараз триває війна, на виснаження її закінчення буде зумовлене не політичними домовленостями, не характером бойових дій чи ситуації на фронті, якщо тільки не буде обвалу фронту однієї з сторін. Війна закінчиться тоді, коли одна із сторін визнає свою поразку. 2026 рік, на мій погляд, є найперспективнішим періодом в цьому плані, каже Жданов. Водночас, за словами експерта, закручування гайок прискорило процес. Якщо сьогодні відключити Росію від SWIFT і припинити заводити туди валюту, припустімо, за ті самі енергоносії, російська фінансова система, а слідом за нею російська економіка схлопнуться протягом кількох місяців. Посилення санкцій просто прискорило процес, вважає він. Окрім того, Жданов помітив цікавий нюанс. Трамп зопалу сказав справжню правду. Він береже Російську Федерацію, робить усе, щоб вона, не дай Боже, не розвалилась. Так чинив, за словами експерта, і Байден. Річ в тім, що втратити образ ворога для США – це втратити сенс життя і повністю втратити контроль над Європою, оскільки тоді НАТО стане непотрібним. Крім того, ми багато говоримо і про ціни на нафту, але це лише 30% доходів до бюджету РФ. А всі інші доходи – це податки. Зараз російська податкова просто приходить на фірму і каже, що вона винна державі 3 мільйони. Якщо не заплатить, то вони починають комплексну перевірку з блокуванням рахунків цієї фірми. Тож там зараз фактично державний рекет. Так в РФ намагаються наповнювати дохідну частину бюджету, вважає експерт. Резюмуючи, Олег Жданов підкреслив, що економіка Росії валиться і це не залежить від того, чи буде далі падати ціна на нафту. Ну а що ви з цього приводу думаєте, пишіть в коментарях під відео. Ми дякуємо, що додивилися. Слава Україні!